Radio UA Chicago.
Путіну потрібні вагнерівці для війни, а Білорусь може стати пасткою для найманців. Аналітики наголошують, що в своїй вчорашній промові воєнний злочинець Кремля намагався переконати якомога більше бойовиків і лідерів Вагнера приєднатися до російської армії і продовжувати воювати проти України. Кремль, ймовірно, вважатиме зрадниками найманців, які підуть за Пригожиним до Білорусі.
ФСБ все-таки закрила кримінальну справу, пишуть про це російські ЗМІ. Тим часом військову техніку ПВК Вагнера починають передавати до регулярної армії Російської Федерації.
Також маємо інформацію, що Лукашенко підтвердив, що очільник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин після невдалої спроби бунту втік до Білорусі. Самопроголошений президент Росії Білорусі заперечив, що бойовики ПВК «Вагнер» перебувають в Україні. Зараз там лише їхній ватажок Пригожин.
Тож на тлі нещодавніх подій в Російській Федерації Лукашенко привів армію у повну бойову готовність. Йому знову вбачається загроза з боку Заходу. Ми повинні бути сильнішими за загрози, що нависають над нашою землею, і погрози знову походять із Заходу. Про це заявив білоруський диктатор сьогодні під час виступу.
Ну а міністр оборони Білорусі прийшов до Лукашенка з копією ядерної бомби. У Білорусі продовжуються безглузді ядерні ігри. Так, міністр оборони Віктор Хренін, недаремно його така фамілія, приніс на зустріч із самопроголошеним президентом Олександром Лукашенком копію найпершої ядерної бомби з СРСР.
Також посміховисько року. Над Путіним після заколоту Пригожина не глузує хіба що ледачий. Світові ЗМІ вибухнули шаржами. Це такі картинки, так, мемчики.
Тож ви мемчики, так. Тобто ви можете спостерігати, хто нас дивиться на Фейсбуці та Ютубі, власне, ці фото, ці картини, <laughs> можна так сказати, тому що дійсно посміятися є над чим. І так трішки коротко вам опишемо про те, що як Лукашенко захищає маленького Путіна, і всі фото в тому ж дусі.
Ну так, сміятися потрібно над Путіним і над Лукашенко, для чого ще існують ці ідіоти. Ну, я думаю, нам варто продовжити, тому що це не всі зашквари, які були, власне, на Московщині.
Тому що є інформація про те, як блискавка вбила мешканця Криму у Краснодарі, то шансів вижити у чоловіка не було, і, власне, це відео ви також можете зараз спостерігати в нашій відеотрансляції.
Та відео насправді захоплююче, ви зараз його спостерігаєте у вас на екранах, просто ішов собі москаль, ішов і бах, його не стало. Приємні кадри, сподіваємось, так блискавка кожного одного за іншим буде знищувати на території Росії.
Radio UA Chicago.